Всім доброго дня! Зараз інформація, відеоінструкція для тих учнів, які хочуть пройти конкурс Бебрас в себе вдома. Для що вам для цього потрібно? Значить, вам на пошту надіслане ось таке повідомлення. Зверніть, будь ласка, увагу. Бобер 2023. Так? Ви на нього натискаєте. Це те, як ви маєте це все встановити для того, щоб пройти його вдома. Його завантажуєте. Так. Тепер звертаєте це все, відкриваєте свої завантаження. Завантаження. Ось у вас є ця папочка, яку ви завантажили. Ви на неї натискаєте правою кнопочкою мишки і написано «Видобути все», тобто все дістати з цієї папки. Далі ви її тепер зберігаєте там, де вам потрібно. Наприклад, мені потрібно, щоб вона була в мене в документах, так? Які є на моєму комп'ютері. Вибір папки, документи, видобути. Так, видобула. Якщо тепер я відкрию документи, або там робочий стіл, так, а потім документи, в мене тут одразу буде Бебрас. Я на нього натискаю ще два рази. Ось тут одразу з самого верху в нас є посилання, не посилання, а саме цей конкурс. На нього два рази натискаємо лівою кнопочкою мишки. Далі докладніше, виконати, тобто встановити, так, не встановити і відкрити. Далі вибираєте, який ви клас, другий чи третій. Це учні вибирають і другого, і третього класу, четвертий, п'ятий вибирають учні четвертого класу. Другий, третій. Далі. Розпочати. Вводите прізвище своєї дитини. До прикладу, я вводжу прізвище своєї дитини, так? Єракова. Далі Уляна. Уляна Вікторівна. Вікторівна, дівчинка, клас третій. Далі. Вибираєте область, в якій ми проживаємо. Сумська область. Якщо це у вас зараз у якійсь іншій, то будь ласка. Далі район Шосткинський. Далі населений пункт, місто Шостка. Шостка. І номер або назву навчального закладу. Ви тут пишете три великі літери. Шосткинська спеціалізована. Шосткинська спеціалізована школа першого ступеня. Як перше зробити? Ми натискаємо Shift і натискаємо буква І наша українська. Буде першого ступеня, номер 13. Натискаю далі. Далі ось тут ви введете той пароль, який я вам надішлю після 13 листопада. Тобто 13 листопада офіційне відкриття конкурсу, всеукраїнського конкурсу «Бобер». Ось тут ви вводите ті літери та цифри, які я вам надішлю, і далі натискаєте «Далі» і починаєте проходити питання.
Питання у нас будуть на логіку, на інформатику, тому якщо у вас є бажання, будь ласка, ви його виконуєте вдома, лише так, щоб я знала, що ви його пройшли. Тобто, будь ласка, повідомлення на Viber або на мою пошту, щоб я знала, що саме ви пройшли. Далі, після завершення конкурсу, а конкурс буде тривати з 13 по 17 листопада, потім результати у нас прийдуть. В минулому році прийшли, наприклад, результати у нас майже в травні місяці, так? Але до роботи ви маєте бути залучені. Тому встановлюємо, виконуємо. До речі, конкурс дуже цікавий і питання також дуже, дуже цікаві. Дякую вам, на цьому все. А пароль буде вже після 13 листопада. До побачення.